Рябовол Юрій Петрович, що ви робите зараз?
Оце Рябовол.
Оце він?
Да, Рябовол Юрій Петрович, в мене є довіреність, я вам її показував. На підставі чого ви зараз забираєте, вилучаєте або переписуєте ці документи?
Я ще свої добуваю.
Юрій Петрович, дайте мені, будь ласка, постанову суду, з якою ви сюди прийшли. Ви мусите шукати людину, а не переписувати або вилучати його документи. Ви чули мене? Рябовол Юрій Петрович.
Де наш адвокат? Чому ми не чуємо? Не констатуємо?
Ясно. Я не знаю, що він хоче. Чи відпрацювати?
На камеру говори, постанову покажуть, щоб на камеру записали це все. Говори зараз.
А він не дає постанову.
Вони приїдуть ще підкріплення. Надо прокуратуру визивати.
Так правильно, правильно. Треба, щоб ця дзвонила Свята.
Але по цим телефону може телефонувати.
Телефонуйте, телефонуйте.
Щось закінчиться, Оля, в тебе є гроші? 490 40 00.
Що говорить?
Кажи цю адресу, кажи, незаконно вилучають документи. Постанова суду шукати людину, а вилучають її документи.
490.
Може, корупція теж дзвонить, чуєте? Можливо, корупція.
Зараз, зараз. Ще телефон, ще телефон.
Давай корупцію дзвонимо зразу.
Що хочеш, що є.
253 32 14.
Чекайте, чекайте, тримайте.
А там він щось куточок поставив. Я теж знаю.
Давай міжнародну організацію. І це ж в час неробочий. Вони прийшли до нас, і щоб всі люди вже пішли по домівкам. Це таке беззаконня твориться у нашій державі. І це слідчі такі ведуть.
Рябовол. Давай мені якийсь телефон, я позвоню.
Чому? Давай заберемо документи. Чому їх не даємо?
А я не знаю.
Давай, набирай
Давай заберемо документи, на якому основанні вони йдуть.
На якої А на якій підставі він переписує ці
Та він не вийде звідси. Не вийде.
А чому йому дали ці документи?
Нема в його постанови.
А чому
Вийти він не вийде, а чому?
Його немає.
Ви що, молода людина, вас ще все впереді,
Я вас прошу. Я зараз.
Будь ласка, я
життя.
Ні.
виконую.
Чекайте.
Покажіть постанову.
Чекайте. Чекайте, хлопці, хлопці.
Покажіть постанову.
Та все, все, ну, відійдіть. Хлопці, це жінки.
Знімаю.
Так не трогайте жінки, я що їх трогаю?
Відійдіть, відійдіть, не треба.
Юрій Петрович.
Юрій Петрович, Юрій Петрович, ми всіх забираємо, я вас дуже прошу, проведіть обшук як треба.
Вийдіть, будь ласка.
Який обиск? Покажіть постанову.
Проведіть обшук як треба.
Ви нам зриваєте.
Я бачу, що ви робите, Юрій Петрович.
Покажіть постанову.
Юрій Петрович, дайте мені, будь ласка, копію постанови, я забираю людей, ви
Прокуратура приїде, розбереться.
Будь ласка,
продовжуєте.
Покажіть постанову.
вийдіть звідси.
Юрій Петрович, дайте мені копію постанови по моєму дорученню.
Постанову покажіть. Покажіть постанову.
Люди звідси виходять, ви продовжуєте те, що ви робите.
І ми виходимо, ви показуєте, ми виходимо.
Значить, хай вони вийдуть, після цього я вам покажу копію постанови.
Покажіть постанову. Ні, покажіть постанову.
Ні, серйозно, ми віруючі люди, дайте мені копію по моїй довіреності.
Нас тут не було. Покажіть постанову.
І люди звідси виходять.
Ми теж закони знаємо.
Чого ви боїтеся показати постанову?
Юрій Петрович, ми щось робимо неправильно. Я вимагаю у вас щось не по закону, дати мені копію постанови. Юрій Петрович.
Копію постанови я вам зараз надати не можу, у зв'язку з тим, що в мене немає такої технічної можливості.
У нас тут є ксерокс, будь ласка. Олег, включи ксерокс. Тепер є можливість, будь ласка.
Що він приїхав сюди по
Ви за нею, чуєте? Ви за ним дивіться, за ним ходіть.
Ми вам перешкодити не можемо робити беззаконня, я це розумію.
За ним ходіть.
Тому просто дайте нам копію постанови і тоді продовжуйте ці беззаконня.
Добре.
Дайте, хай він зробить. Чи самі зробіть, Олег, покажи його.
Не маєте права, постанову не даєте, не маєте права.
Юрій Петрович, надайте мені, будь ласка, копію постанови.
Да. Тут.
Позвони йому.
Самі робіть.
Хай він поможе зробити копію.
Там вже нема листів. Відійдіть, будь ласка, вийдіть. Ми ж сказали, зараз вам даємо копію постанови.
Давай, даєте постанову, тоді
Хай виходять.
Давайте спочатку копію.
ми
Нас тут не було, нас час не було.
Цей момент уже не пройде. Прочитайте.
Ми вже знаємо вас.
Якщо
Якщо правомірні ваші дії, чому ви
Давайте, Юрій
Прочитайте постанову.
не хочете показати?
Петрович, ми вже з вами мали справу.
Зробіть.
У мене нема можливості такої довіряти вам.
Да.
Тому давайте постанову і
Я виконую все
Прочитайте.
люди виходять.
об'єктивно, згідно чинного законодавства.
Да.
Я бачу.
Тому
Покажіть постанову.
Дівчата, дівчата, давайте по одному.
Воно і видно.
Які ви
Давай.